Під минулим відео я вас запитував, як правильно палити грубку. Я отримав безліч коментарів, але вони всі були неоднозначні. Одні писали, так потрібно робити, інші писали, так потрібно робити. І всі вони суперечили один одному. І я досі не розумію, як правильно. Дійсно, я не просто включаю якогось дурня чи ще щось, я дійсно не пам'ятаю, тому що я там помилився в минулому відео. Це було не п'ятнадцять років назад, а двадцять п'ять, коли мені було десять. І то я не розпалював її, а просто вичищав після того, як вона перегорить. Там уголь перечищав, перебирав і все. Так я дійсно не розумію. От дивіться, я правильно зрозумів? Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Все, я загрузив сюди дрова. І ще питання таке, коли, куди мені їх е, краще загружати? Тут, де я загружав минулого разу, прямо над колосниками, чи потрібно от туди трохи далі, тому що там дуже багато місця, і у нас є ще духовка. От далі їх розміщувати, чи отак от над колосниками, як я розміщував. Це ще одне питання. Далі, я розмістив дрова, розпалив його, все, воно розгорілося, закрив оці кружечки, закрив оцю верхню кришку, закрутив її. Все. І піддувало трохи при-, привідкрив. Мені там казали на максимум відкривати, не знаю. Мені отак от вроді я під-, відкривав, воно розгоралося добре. Потім, коли розгориться вже жар, то потрібно його прикрити. І наскільки його прикрити? Отак от достатньо, тому що мені писали, що там, ну, щілинка взагалі повинна бути маленька. І писали за заслонку. Заслонки у нас взагалі немає. Бачите, ось грубка, заслонки немає. Не з цієї сторони, не з другої сторони. Так що я, якщо правильно зрозумів, напишіть, будь ласка, в коментарях, так чи ні, бо втрачати просто палити дрова теж не хочеться.